Пам'ятаєте Мі двісті шістдесят два від Revell дев'яносто сьомого року? Так от, забийте, я знайшов краще. Цілих три моделі чехословацького видання тисяча дев'ятсот вісімдесятих років.
Oh my God! Wow!
тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Ніяких фактів не буде, бо мені просто впадло їх шукати. Якщо захочете, самі пошукайте. Е, що можна взагалом сказати про усі ці моделі? Ну що, облой, зовнішня розшивка, фонарь кабіни, який перекошує взагалі все зображення, хоча там і дивитися нема на що, бо у біплана там тупо немає кокпіту, там лише одне крісло з пілотом, у якого дірка в животі. Е, про інструкції я казати нічого не буду, там просто газета пожовтіла вже, декалі вже теж пожовтіли усі. Е, ну, якби моделі ви от бачите у-, усі літники. Я просто, я дійсно не знаю, що про них сказати, якби. Їх брати хіба що або для ностальгії, або по приколу, бо вже майже всім цим моделям є заміна від нормальних або наполовину нормальних фірм. Тому ці, ну, хз. Якби на ваш страх і ризик. Що, до речі, прикольно у цих моделей, у них у всіх є підставка, а таке зараз взагалі ніхто не робить, бо вони нафіг нікому не потрібні. А ще у цього біплана, до речі, верхнє крило важить як вантажівка, і я взагалі хз чи витримає їх оці хліпкі опори.